Ну що ж, історія Starbucks – це, мабуть, один з найкрутіших кейсів у світі маркетингу. Це ж справжня історія про те, як, як звичайнісінька кава змогла перетворитися на багатомільярдну імперію. А все завдяки чому? Завдяки глибокому, просто філігранному розумінню людської психології. Тож давайте розберемося, як так вийшло, що проста чашка кави раптом стала символом статусу, і як, як це все впливає на наші рішення.
От уявімо собі таку картину. Звичайний ранок у великому місті. Молода маркетологиня, назвімо її Сара, просто хоче випити кави перед роботою. Ну, знаєте, як це буває. У неї є чіткий, простий план – еспресо, чотири долари. І все, нічого більше. Проста і зрозуміла мета, правда? Але щось пішло не за планом. Замість однієї чашки кави вона купує цілий набір. Там і круасан, і йогурт, а прикол у тому, що вона ж не була голодною. Так що ж змусило її раптом змінити своє рішення? Ось саме в цьому і криється таємниця, яку ми сьогодні і спробуємо розгадати.
Те, що сталося з Сарою, це, знаєте, зовсім не випадковість. Ні, це ретельно продумана стратегія. Стратегія, яка почала формуватися задовго-задовго до того ранку. А все почалося з однієї, здавалося, простої ідеї. І одного візіонера.
Спочатку Starbucks був, ну, просто крамничкою, такою собі, що продавали кавові зерна. І бізнес ішов, скажімо так, не дуже жвало, але потім все кардинально змінилося. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли до керма став Говард Шульц. Саме він побачив у каві не просто продукт, а цілий абсолютно новий досвід.
Шульц чудово розумів одну річ. Люди насправді не купують просто каву. Вони купують емоції, вони купують атмосферу. І він вирішив перетворити Starbucks з місця, де просто продають напій, на місце, куди люди будуть хотіти приходити. І, що найважливіше, залишатися. І ось вона, його геніальна ідея – концепція третього місця. Starbucks мав стати тим самим затишним простором. Не дім і не робота, а щось між ними. Місце, де можна розслабитися, попрацювати або ж просто зустрітися з друзями. Це була, по суті, ставка на фундаментальну людську потребу – потребу у спільноті.
І це спрацювало просто миттєво. Уявіть собі, лише за п'ять років кількість кав'ярень зросла майже в десятеро, а ці величезні черги біля закладів стали найкращою рекламою. Адже спрацював класичний соціальний доказ. Якщо всі туди йдуть, значить там точно є щось особливе.
Але ж створити атмосферу – це, знаєте, лише половина справи. Треба було ще якось змусити людей платити, ну, преміальну ціну за продукт, який вдома коштує копійки. І ось тут у гру вступили тонкі психологічні трюки.
От один із ключових прийомів – це так званий ефект якоря. Наш мозок так влаштований, що він схильний чіплятися за першу отриману інформацію і потім використовувати її як таку собі точку відліку для всіх наступних рішень. І Starbucks, треба сказати, майстерно це використовує у своєму меню.
Ось погляньмо, як це працює на практиці. Розмір таль, здається, ну, занадто маленьким. Венті, навпаки, завеликим, а от гранде, середній варіант, виглядає просто ідеальним, таким собі нормальним вибором. Хоча насправді він може бути більшим, ніж потрібно, але ми обираємо саме його, бо нам здається, що ми робимо вигідну покупку.
І це просто блискуче показує, наскільки ефективний цей трюк. Дослідження Harvard Business Review показують, що він збільшує середній чек на двадцять, а то й тридцять відсотків. Тільки вдумайтесь. От саме тому наша Сара так легко погодилася на апгрейд. Її базова кава на тлі інших пропозицій раптом здалася їй, ну, якоюсь нудною і навіть невигідною. Але знаєте, навіть така величезна імперія не застрахована від потрясінь. Фінансова криза дві тисячі восьмого року стала для Starbucks справді серйозним випробуванням, і вона змусила компанію терміново шукати нові шляхи просто для того, щоб вижити. Економіка в рецесії, люди почали економити буквально на всьому. І кава за п'ять доларів раптом стала розкішшю. Акції компанії впали вдвічі. І тоді Говард Шульц повернувся. Повернувся, щоб врятувати своє дітище. І він зробив, без перебільшення, геніальний хід.
Він зробив ставку на лояльність, запустив картки і мобільний додаток. І це спрацювало завдяки ефекту володіння. Дивіться, коли ми накопичуємо ці зірочки за покупки, наш мозок сприймає це як гру. Ми ніби вклали зусилля і тепер просто боїмося втратити те, що вже заробили.
І цифри тут, знаєте, говорять самі за себе. Дослідження Єльського університету показало, що такі програми підвищують утримання клієнтів на неймовірні вісімдесят два відсотки. Люди просто панічно бояться втрачати те, що накопичили. Саме це допомогло Starbucks не просто відновитися, а й продовжити свій шалений ріст.
Гаразд, що далі? А наступним кроком стала персоналізація. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Starbucks дозволив клієнтам буквально створювати свою ідеальну каву через додаток. І це спрацювало завдяки так званому ефекту Ікея. Психологія проста: ми набагато більше цінуємо те, що, як нам здається, ми створили самі.
І ось ключовий момент. Персоналізація підвищує задоволеність клієнтів на цілих сорок відсотків. Чому? Бо вона дає ілюзію контролю і, звичайно ж, посилює емоційний зв'язок з брендом. Тепер це не просто кава, тепер клієнт ніби творить свій настрій на день. А це, погодьтеся, безцінно.
Але історія Starbucks – це ж не просто урок з минулого, правда? Принципи, які вони використали, постійно еволюціонують і залишаються ой якими актуальними. Тож давайте поглянемо, як ці самі ідеї трансформуються у тренди найближчого майбутнього.
Отже, по-перше, антиалгоритмічний бунт. Люди втомилися від реклами, яку їм підсовують алгоритми, і тепер шукають чогось справжнього, живого. По-друге, дефіцит емоцій. У нашому цифровому світі їх бракує, тому перемагають бренди, які вміють дружити з клієнтами. І по-третє, максимальна швидкість. Тут все просто, будь-яка затримка, і клієнт пішов до конкурента.
Що ще? Свідомість нових молодих. Екологічність, етика, прозорість – це стає вирішальним. Далі – баланс між штучним інтелектом і приватністю. Гіперперсоналізація – це круто, але контроль над даними має бути у користувача. І нарешті – волатильність як норма. Світ змінюється так швидко, що бізнес має бути неймовірно гнучким, просто щоб вижити. Отже, коли наступного разу доведеться тримати в руках свій улюблений лате, варто на секунду зупинитись і замислитись. Це був справді власний вибір, чи, можливо, результат блискуче розіграної психологічної партії? Ця історія, вона ж насправді не лише про каву, вона про те, як глибоке, справжнє розуміння людської природи може перетворити звичайний бізнес на справжню легенду. І тепер, знаючи все це, що саме впаде в око під час наступного візиту до кав'ярні? Цікаво, правда?